В Міноборони не покараний жоден крупний злодюга. По-перше, там треба уявляти, які транші, так би мовити, проводяться, які суми. Так після того Умеров погодився на інспекцію, коли вже він влип сам у скандал із антикорупційною радою при міністерстві. Це скандал великий, коли він почав перетягувати на себе повноваження державного оператора тилу і Агентства оборонних закупівель. І, ну, стався величезний скандал. У мене таке враження, що <clears throat> зараз оголосили про очікуваний Рамштайн, і пригадуєш, була історія, коли після яєць по 17 приїжджає гордий Резніков на Рамштайн, хі-хі-хі, такий джигунчик із таким хусточкою золотенькою, тут ха-ха-ха-ха, такий весь воздушний мальчик.
Угу. Ну, він знав, що його відмажуть.
Блін. Ну та, ні, ну так, але ж перед тим його так вмастили естонці, натякнули за те, за одне, за друге. І потім він, звичайно, із главою Пентагону якось так хі-хі-хі-хі ручкається, і, ну, видно було погляд глави Пентагону на Резнікова, і було зрозуміло, що, ну, воно ж не випадає розборками займатися в момент, коли потрібне єднання. Але ж українська сторона припустила, ну, допустила історію, коли треба з Україною проводити профілактичні заходи, а не озброїти її. Тобто це усвідомлена політика Банкової. І от тепер мені здається, от мені цікаво, як Умеров буде після оцього всього скандалу з Агентством оборонних закупівель і після скандалу з антикорупційною радою і з державним оператором тилу, от Умеров такий вальяжний припреться на Рамштайн.
Угу. І буде пояснювати, а що ж у вас з мінами сталося?
А нічого. Ну, міни то таке, то Мінстратегпром.
Угу.
Міни ж це ж мін, там мін, там.
Міни – це таке маленьке мімно. <laughs>
До речі, Бутусов тут розкочегарив цю історію із бригадою Анна Київська. І саме коли ця бригада опинилася на передовій, це їй поставили боєприпаси, які просто не вибухали. Міни якраз на передовій, коли, ну, є бій, і міни не вибухають. От що робити з тими людьми, хто поставив ці міни? Не арештовано жодної особи. Жодної особи не арештовано на сьогоднішній день. Взагалі арештованим мав бути міністр стратегпрому, Арештований мав бути керівник агентства оборонних закупівель і, як мінімум, заступник міністра по боєкомплекту, боєприпасах, як мінімум, це, по-моєму, генерал Гаврилюк. Ну, але, мабуть, такий міністр мав би бути арештований. Нічого не трапилось. Тут ще веселіше трапилося. У нас же є скандали між контррозвідкою СБУ і НАБУ і САП. Там ідуть, так би мовити, перетягування канату. І отут пройшла інформація, що, виявляється, 31 числа Зеленський призначив керівником департаменту контррозвідки якогось майора із Нацгвардії, який ні сном, ні духом взагалі ні про яку розвідку, контррозвідку. Ну так тоді раджу Зеленському призначати на своїми лікарями якихось ну, ветеринарів.
От мені цікаво, як йде підбір цього персоналу? Хто їх відбирає? Хто, ну, те, що має затверджувати президент?
Ну,
Чи до нього приходить одна людина до нього приходить, б'є себе в груди і каже: свій пацан, просто свій.
так.
Оце зуб даю.
Зуб даю, клянусь, так.
<laughs> Разом сказав.
Ні, ну я думаю, що про все можна оцінювати, ну, взагалі стиль Зеленського управлінський, це руйнування держави. Це він все робить, щоб після кадрової перестановки стан погіршився. Оце його головний, так би мовити, мотив, причому те, що він теліпає язиком, це тут слухати не треба. Він, ну, не може національна влада руйнувати власну державу. Значить, він виконує функцію. Тут Дубінський же ж нарешті розговорився знову. Дубінський сказав, що Зеленського обрав Кремль. Тобто Дубінський заговорив, Дубінський, якого звинувачують в державній зраді, говорить, що Зеленський, по суті, є обранцем Кремля. Ну, про те, що говорили всі порохоботи, так звані. Апелювали до якогось розуму, до людей, ну, але населення зачароване Голобородьком сильно обрало собі. Ну, і от тепер ми дивимося, наприклад, на нове призначення Зеленського. Це уповноважена справ військових. Чим гірша ситуація в армії, тим більше, ну, взагалі в будь-якій галузі, тим більше уповноважених. От <clears throat> є уповноважений з питань бізнесу. І це дуже хороший канадський дипломат, колишній посол Канади в Україні. І от я не пригадую, коли почалися оці всі манси Гетманцева з підвищенням податків, а що там позиція омбудсмена з питань бізнесу? Нічого. Ну от призначили цю омбудсмена з питань військових. Ну і захистить ця омбудсмен права генерала Сирського від нападок Безуглої чи ні? Бо всі чомусь думають, що захищати треба рядового бійця від скотства сержанта якогось. Ну, мабуть, так. Але, ну, наприклад, влада дуже часто готова захищати представників центру комплектації від нападок якихось цивільних людей. Оце, по-моєму, буде головна функція не скільки постраждалих від командування захищати від скільки захищати від цивільних представників ТЦК, на яких нападають, ну, люди на вулицях, коли ті когось там ломлять чи крутять. Чи... Оце може звестися до цього. Взагалі в нас, чесно кажучи, в таких ситуаціях не окреслюються чітко межі повноважень. Ну от ми маємо омбудсмена з питань української мови. Що, крім припису і там якогось штрафу на 800 гривень він може зробити? Та нічого.
Ну, якщо в законодавстві не прописано інших повноважень, засобів покарання, що він може зробити?
Ну так.
Він може тільки заявити. Я, до речі, з ним спілкувався кілька разів в ефірах.
Так Тарас чудова людина.
Так.
Він хороший депутат був, він чесна людина, він справді ну, захищає українську мову. Тільки повноважень в нього особливих нема. А от тепер подивімося.
Ну,
Єдиноначалля Збройних сил. Єдиноначалля, окремий спеціальний режим. І що? Приїде туди уповноважена справ військових. І що?
Ну, військові виховані, вони не пошлють.
Захистить військового? Від кого? Від командира?
Так. Що вона буде сидіти і розбиратися, чому командир дав наказ, такий наказ нерадивому військовослужбовцеві. І той його не виконав, і військове, ну, командування змушене було якось його карати. Ну це, чесно кажучи, я розумію, що
А ви пам'ятаєте, хто фактично закрив військову прокуратуру?
так Зеленський закрив, а хто ще?
От питання навіщо? Тому що сподівалися на те, що в нас, в принципі, раз ми скорочуємо війська, відводимо війська від зони зіткнення, в нас мир, дружба, жвачка,
Ні. Так.
все. Нам не треба стріляти, ми перестаємо стріляти.
Що
Навіщо нам військова прокуратура? Хай займаються цивільні цими справами. Так там і не буде справ, тому що військових не буде. Ось на що сподівалися.
взагалі під час війни, коли раптом сегмент, ну, коли сегмент Збройних сил був невеликий і чисельно, ну, наприклад, для суспільства створювати окремі інституції, прокуратуру, суди при Збройних силах в обсягах 150 тисяч людей, ну, очевидно, не варто. Бо, наприклад, всі службовці Міністерства внутрішніх справ, це вони не зовсім військовослужбовці взагалі. Такі, ну, вони то службовці державні, тільки це ж не Збройні сили. А на них поширювалась, ну, завжди цивільна прокуратура. Тільки для військових була своя прокуратура, свої суди. Але зараз, коли війна, коли мільйон з лишком людей, потрібні військові суди, потрібні військові прокурори, тобто військовий окремий правоохоронний орган. Бо в нас є недоліплена, ну, сили військова поліція, ну, військові сили правопорядку. Але воно ж не завершене. А що? А потім цивільні суди по військових справах повинні виносити. Так цивільні суди не мають спеціальної підготовки, вони не враховують всіх реалій, які, ну, звичайно, що на всіх громадян України поширюється, ну, так би мовити, і кримінальний кодекс, і все інше. Але для військових потрібні окремі суди. Окремі.
Це інша парафія, там інша логіка, інша природа прийняття рішень, і інша природа прийняття пом'якшуючих обставин чи ну, таких обтяжливих обставин. Це, ну, але ж Зеленський цим не займався, бо в нього не було дружка, якого можна на цю посаду призначити. І якби був дружок, то вони б точно вже б когось підсадили на цю посаду.
Знаєте, з чим у мене ще асоціюється 24-й рік? З Крупою. Тому що коли виник цей скандал, всі зрозуміли, що при тому що всі все бачили, все розуміли, всі знали, що відбувається в МСЕКах, на ВЛК, що відбувається взагалі у нас із всіма цими прокурорськими, МВСниками.
Так.
І оцей прищ, оцей фурункул, він виплюнувся зовні. Знову ж таки, завдяки журналістам, завдяки розслідуванням. А журналістам і розслідувачам зараз дуже хочуть за це закрити рота. Тому що, ну, як це таке показувати в країні?
Так. Ну,
Електорат це не зрозуміє. Ви що? Якщо електорат буде бачити...
феодалізм не передбачає наявності гілок влади. Феодал, він і суддя, він і прокурор, він і батько, він і там, ну, він все в одній особі. Це ж чисто російський феодалізм. Те, що будує Зеленський, зліпив, це російський феодалізм відвертий, де барин утром проснется, срыгнет, похмелится і придет і розсудить когось там із... Ну, це вони досягли цього. Насправді, історія з Крупою, вона, це не питання, так би мовити, цієї родини, бо тут народ вже так роздухарився, що треба всю родину пересадити, запакувати, хай сидять там довічно. Питання ні. Питання в тому, що 68 прокурорів у Хмельницькій області інваліди. Вони що, не знали, що вони, особи, які покликані захищати закон, вони самі його порушують. Тобто суть держави Зеленського в тому, що людина, яка покликана щось захищати, повинна це грабувати. Повинна красти на тому, як це, що оберігаємо, з того і живемо. Приблизно так називається. Така логіка. Є якась така приказка совкова про те, що ну, там багато брутальних приказок, але щось таке є. Так от, прикол полягає в тому, що Після того, як ці псевдоінваліди-прокурори, по-перше, пограбували державу, проти них треба відкривати всі кримінальні справи. Не лише списувати на крупу. І що ми на виході отримали? Ми на виході отримали рішення про те, що визнання було правомірним, хай ці калічки покерують далі прокуратурою. Але це потягнуло ще більше парадоксальних випадків. Тут мені виплила історія одна, коли прокурорський служака в 30 років собі пенсію оформив. Він вийшов на пенсію, по-моєму, за вислугу літ. Тобто там сумарно інвалідність, неінвалідність, коротше, повписували все, що можна, год за три і тому подібне, 30 років на пенсію. Йошкін кот, блін. Ну це просто оскотиніння держапарату. Зеленський створив обставини, коли у нас, по-моєму, ну, ще якась честь лишилася у військах, бо до поліції вже суспільство нема довіри до поліції. Хоча, звичайно, поліцейські часом, ну, дуже відповідально діють і дуже по-людськи, і все. Але з приходом Зеленського такої довіри до поліції, як була раніше, нема. Бо поліція раптом стала захисником феодалів. В поліції ти правди не дошукаєшся, бо поліція захищає владу за будь-яких обставин. Що неприйнятно було в часи Порошенка, взагалі неприйнятно апріорі було. Тобто, звідки з'явилася наша довіра до поліції, тому що поліція була для всіх. А тепер вона не для всіх. Вона для... Ми ж бачимо, як поводяться поліцейські, які супроводжують ТЦК. На їхніх очах здійснюються протизаконні дії, і вони тупо відводять очі, їм люди кажуть, ви бачите, отут порушується закон. Що вони роблять? Захищають закон. Вертіли вони на своєму дрібному пісюнчику той закон. Це етикет нинішньої влади називається.
А ви ж подивіться на бюджет 25-го року, скільки збільшено асигнувань для них всіх.
Ну, МВС, тут треба розуміти, що МВС це все-таки дуже широка така структура. Це насправді міністерство в мирний час набагато ну, багатолюдніше і технічно забезпеченіше має бути, ніж навіть Міноборони. Міноборони, звичайно, своя техніка, своє обладнання, воно дороговартісне. Але ми пригадуємо, що в МВС є, наприклад, прикордонна служба, Нацгвардія, департамент поліції і рятувальники. Наприклад, для рятувальників створена цілий авіаційний кластер спеціальний, санітарна авіація, гелікоптери, 50 штук гелікоптерів було закуплено. Ми пригадуємо, що попередній міністр Монастирський загинув в авіатрощі. Тобто, ну, реально, якісь закладені були дуже правильні речі, бо все-таки рятувальники і, ну, рятувальники потребують скільки спеціальної техніки. Це гелікоптери, це не лише...
Слухайте, а ми ж з вами не говоримо про тих поліцейських і представників МВС, Нацгвардії, які на фронті сьогодні.
Та, ні, так більшість то на фронті.
Тут оце святі люди, от вони зараз в правильному місці.
Прикордонники на фронті. Так.
Ми говоримо про
І якраз мова про цих, що в тилу. Тобто протизаконня забезпечується тими, хто... А згадаймо протизаконня прикордонників на західному кордоні. З одного боку, прикордонні бригади воюють і дуже добре воюють. Але зграї покидьків, які в формі стоять там на кордоні, ми ж пригадуємо історію, коли Порошенка просто не випустили на саміт парламентської асамблеї НАТО. Це що? Це країна збирається вступати в НАТО? Хтось за це відповів? Ну, звичайно, що простий прикордонник виконав наказ зверху, а зверху хтось сам придумав таке рішення, чи поступила вказівка. Так а це неправомірна вказівка. Чому в нас трапилось за часи Зеленського дуже одна гидка штукенція. СБУ, поліція, прикордонники почали виконувати накази політиків, що неприпустимо, бо в них є внутрішні регламенти, вони повинні виконувати свої внутрішні регламенти, а не накази і хотілки політиків. А тут вони раптом в часи Зеленського перетворилися в офіціантів влади. В офіціантів влади. Чего изволитесь? Оце найгірший висновок управлінського стилю Зеленського. Він зруйнував державу. І руйнував він її свідомо під те, щоб Україна потерпіла відчутну поразку, щоб Україна скукожилась до розміру двох-трьох областей, бо стерти країну члена-засновника ООН з мапи політичної навряд чи вдасться, але загнати до формату такої якоїсь, ну, Естонії, оце голуба мрія Кремля. І тут Зеленський і всі його єрмаки, звичайно, посібники окупанта на шляху до перетворення України в щось таке дрібненьке, маловпливове.